Кіт у чоботях. Жив був мірошник, і було в нього троє синів, а з господарства млин, осел і кіт. Після його смерті старший син отримав у спадок млин, середній осла, а молодший кота. Молодший син довго не міг втішитися. Брати можуть чесно заробляти, а що буде зі мною? Кіт же попросив у хазяїна мішок і пару чобіт, пообіцявши довести, що все далеко не так погано, і подався до лісу на полювання. Протягом 2 місяців кіт постачав до королівського стола свіжу дичину, ніби в подарунок від маркіза де Карабаса, так він назвав свого хазяїна. Якось кіт дізнався, що король із принцесою збираються вирушити на прогулянку берегом річки. «Ваше щастя у ваших руках», – сказав кіт своєму хазяїну. «Для цього вам тільки потрібно піти купатися туди, куди я скажу». Коли син мірошника купався в річці, на березі з'явилася королівська карета. А тим часом кіт сховав одяг господаря під каменем, а сам почав щосили кричати: «Рятуйте, маркіз де Карабас тоне!» Король, якому це ім'я було вже знайоме, послав сторожу на допомогу потопаючому і розпорядився дати йому найкраще своє вбрання. Побачивши молодого вродливого юнака в розкішному одязі, принцеса відразу ж закохалася в нього. Король запросив маркіза прогулятися, а задоволений кіт побіг попереду карети. Дорогою королю зустрілися луки, де селяни косили траву. Потім він побачив поля, на яких збирали жито, великий млин, повний зерна та борошна, величезний сад. Попереджені котом люди говорили, що всім володіє маркіз де Карабас. Король відверто захоплювався такими багатствами. Між тим винахідливий кіт добіг до замку страшного людожера, якому насправді й належали всі побачені королем землі, і попросив провести його до господаря. Людожер прийняв кота люб'язно і запропонував відпочити з дороги. «Мене запевняли, – сказав кіт, – що ви вмієте перевтілюватись в будь-якого звіра». «Подивися сам», – заревів людожер і тієї ж миті обернувся на величезного лева. Кіт злякався, але й оком не моргнув. А ще мене переконували, ніби ви можете перетворитися навіть на найменшу тварину. Але цьому я ніяк не можу повірити. «Он як, не віриш?» – перепитав велетень. «Тоді дивись». І лев обернувся на мишу. Кіт плигнув на мишу і з'їв її. А потім вибіг за ворота, до яких уже під'їжджала королівська карета. «Ласкаво просимо до замку маркіза де Карабаса», – вклонився він гостям.
Король був вражений красою та розкішшю житла маркіза, а тому відразу запропонував йому руку своєї дочки, яка була цим дуже задоволена. Кіт же став знатним вельможею при дворі свого господаря і відтоді ловив мишей тільки для власної втіхи.